Зима вже близько. Українська влада вже повідомила населення про можливі перебої з електропостачанням, зважаючи на країну-агресорку по сусідству. Ми вирішили поцікавитись, чи готуються лучани до ймовірних блекаутів, чи є ажіотаж на генератори та інші пристрої, які допомогли б пережити зиму. Товарів, які допоможуть при відключеннях електроенергії, на луцькому ринку чимало. Генератори, зарядні станції, ліхтарики, павербанки тощо. Усього цього вдосталь. Скільки зараз взагалі генератор коштує?
Генератор скільки коштує. Є такі, що старі закупки, що в той період куплявся 25, 10 тисяч його продаю.
Ага. А скажіть, взагалі є зараз попит? Вже починають люди цікавитися перед холодами?
Ну, лякають, що знову буде те саме, що торік, то люди така цікавляться ним. Надіюся, що воно пронесе, що не буде те, що торік було, ажіотаж той.
Є різні генератори і у продавця, який торгує по сусідству. Чоловік розповідає, нині на ринку переважають дешевші генератори, адже на них у людей більший попит. Більшість товару, каже, залишилась з минулого року.
Склади генераторами забиті, зараз дефіциту такого немає. На алюмінії 8 тисяч, щось на меді 12, щось заводське, що до нього запчасті. Багато розказувати треба.
Ну, є різні, я так розумію.
Страшно, да, оця паніка, нагнали людей, понавозили такого, що не передати. Є й хороші, там з Португалії, з Норвегії понавозили. Але опять же, люлечка до свічки ламається і ніде не знайдеш, сервісів немає, не то, що в Луцьку, в Україні. Генератор має бути тяжкий, ти його підняти не маєш. Якщо ти його на пальці крутиш, це генератор.
З настанням холодів люди, каже, потрохи вже почали цікавитись генераторами. Дехто вже купує, а хтось ще придивляється. А взагалі зараз люди вже цікавляться, ходять, питають.
Цікавиться, як же, то ж бояться, паніка. Беруть, беруть потрошки. Дай Боже перезимувати, як ту зиму перезимували, не включати його. Є генератор, добре, немає, страшно.
Словом, така ж ситуація із зарядними станціями, павербанками та ліхтариками. Товару на ринку вдосталь. Роман торгує електронікою, тож каже, у його магазинах в наявності є усе, що може знадобитись при проблемах з електропостачанням. Що у вас в магазині, зокрема, є з такого асортименту?
Все. Все абсолютно. Станції, ліхтарі, павербанки, є абсолютно все по цих позиціях. Навіть генератори теж є. Павербанки є на будь-який смак, любої потужності. Ціни зараз не кусаються абсолютно. Можна вибрати щось хороше і відносно недорого.
Доступні ціни, каже, і на ліхтарики, а ось зарядні станції, звісно, обійдуться дорожче. Тут все залежить від якості.
Якщо говорити про щось якісне, це Bluetti, наприклад, 600 ватна з чистим синусом, це буде коштувати 12 тисяч гривень.
Це дійсно якісний такий товар. Наприклад, що це таке з чистим синусом? Тобто, що підходить для котлів, для якихось насосів і так далі. Ну, основне, те, що потрібно для опалення. Для котлів це вистачає десь орієнтовно цієї станції на 8 годин плюс-мінус, так як ми тестували, пробували.
Щодо попиту серед покупців, Роман розповідає наступне.
Люди, які, скажімо так, більш розумно ставляться до цього, починали з літа закуповувати ці позиції. Або в кінці, наприклад, весни. Того, що ринок був перенасиченим товаром, ціни попадали, от і все. Зараз, в принципі, я не думаю, що так сильно буде, не зросте так ціна сильно, як того року. Того, що, в принципі, всі їх завезли дуже багато цих позицій різних. Ну, купують, і павербанки вже починають купувати, ліхтарі, все купують, але так сильно, в принципі, ні.
Тож нині на луцькому ринку можна знайти усе, що знадобиться при проблемах з електропостачанням – від генераторів та зарядних станцій до ліхтариків та свічок. Втім, шаленого ажіотажу з-поміж покупців, як це було минулоріч, немає. Варто зазначити, що, зважаючи на підступність ворога, зима для українців може бути важкою, тож готовими потрібно бути до всього.